Для того, щоб зареєструватись на Miro, переходимо за посиланням, яке я вам надіслала. Воно буде постійне. Обираємо реєстрацію через аккаунт Google та ставимо галочку та реєструємось. Далі ви опиняєтесь на нашій дошці. Якщо ви нічого не бачите, можливо, треба віддалити або приблизити. Тут є плюсик та мінусик, або є карта, на яку можна нажати та телепортуватись. Якщо ж ви раптом загубились, коли всі на дошці, ви можете завжди нажати на мою іконку і вас телепортує до мене. Коли ми робимо аудіювання, ми робимо нотатки у себе в зошиті, бо від руки писати швидше, але в нас є індивідуальні заняття. Знаходимо своє ім'я і відмічаємо правильні відповіді. Якщо ж є завдання і просто є стикери, тоді ми вписуємо просто своє ім'я і починаємо працювати на цьому полі. Які інструменти нам знадобляться? Коли нам потрібно обрати одну з декількох відповідей, це можна зробити за допомогою інструмента Pen – ручки. Обираємо ось тут колір, товщину та обводимо. Якщо хочемо відмінити, нажимаємо Command-C або ось тут на стрілочку «Повернутися». Також можна обирати хайлайтер і виділяти ось так відповідь. Інколи треба вставити пропущене слово, яке нам дано. В нас є інструмент Select. Якщо в нас стрілочка, то все добре. Нажимаємо і перетягуємо. Інколи потрібно дописати в речення два рази. Один раз клікаємо на речення і дописуємо, що пропущено. Так само, якщо потрібно самостійно написати, нажимаємо на T, з'являється текст, і ось так пишемо. Можна змінювати шрифт. Інколи потрібно з'єднати стікери, так само за допомогою селекту, або щось вписати в них. Два рази нажимаємо на стікер і вписуємо. Текст адаптується під кількість. Інколи працюємо в парах. Наприклад, треба зробити речення, що можна ще додати. Є такі щупальці у нас, в кожному щупальці окремий студент може писати. Пишемо одночасно, наприклад. Інколи в нас інтерактивні завдання. Для того, щоб перейти на нього, нажимаємо на стрілочку і переходимо за посиланням та граємо в гру. Наприклад, потрібно щось з'єднати. Так само, якщо в домашньому завданні в нас є посилання на аудіо послухати, нажимаємо на нього, знову на стрілочку, переходимо та слухаємо. Це все.